Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в нас розпаковка посилки, і це буде Colourpop. Я казала, що більше не буду замовляти Colourpop, тому що це невигідно. Там мені не подобається, що там додається потім ще податок двадцять відсотків, і цей податок не від тої ціни, за яку ви купуєте, а від повної вартості продукту. І навіть якщо вам компанія щось дарує в подарунок, то все одно ви заплатите двадцять відсотків від повної вартості товару. Це не дуже приємно, але не знаю, що, <laughs> знову були знижки великі до вісімдесяти відсотків, і я вирішила знов робити замовлення. Вся посилка мені разом з податками, здається, обійшлася в районі шістдесяти євро, мені здається, ну не повних, п'ятдесят вісім, щось таке. Ну, я добирала спеціально на шістдесят євро, щоб була безкоштовна доставка, але навіть на п'ятдесят вісім пішла безкоштовна доставка. Ось так запаковує Colourpop в таку коробочку, запаковує гарно, в таку пупирку. Тут накладна. І ось так все виглядає. Ось. Ну, давайте подивимося, що я замовила все-таки. Не все я хотіла, дещо я докидала вже до безкоштовної доставки. Думаю, якщо що, продам. І так само буде в цій посилці подаруночок, який ми подивимося пізніше. Перше, що я хотіла замовити, була така акція на тональні, на консилери, здається, тільки. Один купуєш, другий нібито в подарунок. І я взяла консилер, тобто один мені вийшов по повній ціні, а другий безкоштовно, нібито, тобто би мало бути по п'ятдесят процентів від вартості. Але ще, звичайно, наложилися цих зловісних двадцять відсотків податку, що на один, що на другий. Тобто один вийшов ще за сто двадцять відсотків вартості, а другий за двадцять відсотків вартості. Ну, якось так, одним словом. Але, в принципі, консилер в Colourpop недорогий, щось в районі дев'яти доларів, чи вісім, чи дев'ять доларів, тому я вирішила взяти. Взяла в найсвітлішому відтінку, ось так виглядає. І знаєте що, я його взяла по наводці одного блогера, і не той я взяла, я бачу. Так, ой, що то фокус не хоче показати. Ну, це найсвітліший, а ось тут видно. Я взяла зволожуючий, а та блогер радила брати матовий, що він добре сам фіксується і можна використовувати круто як базу під тіні. Ну що, взяла вже те, що взяла, що поробиш. Так, Це перше. Давайте трішки відсунемо і будемо ось тут складати. Наступне, що так само я хотіла, це ось такі рум'яна. На них була хороша знижка, вони, здається, були за шість доларів. Ну і, звісно, плюс двадцять відсотків. Ось так вони виглядають. Мене зацікавив... Так, тут є зеркало. Зараз я його прикрию. Ой, а що вони такі, ніби вже ними хтось користувався? Чи це вони так покришились? Ну, ось такий яскравий відтінок. Давайте зробимо свотч. Я знаю, що такий відтінок дуже гарно освіжає. Щось вони кришаться, набираються прямо, ну, ось так виглядає. Якийсь такий не сильно пігментований. Ну, для рум'ян це непогано. Ось такий відтіночок. Так. Наступне, що ще я хотіла з цього? Що я хотіла? А, я хотіла ще ось цю. Тут, напевно, палітра хайлайтерів. Ось так гарно запаковано, щоб нічого не побилось. Оп! Ось так виглядають вони. Це я взяла, вони були в двох відтінках, я взяла світліший. Так, давайте їх відкриємо і подивимося, що це за хайлайтер. Теж щось вони відкриті. Тут така от плівочка, щоб не побились. І ось так виглядають. Так. Ну, давайте зробимо свотчі, мабуть. Я в цих рум'янах. Так. Вони такі масляні, кремові. От подивіться. О, цей класний відтінок. Ось такий перший. Так, другий. Перший такий відтінок шампанського. Другий так само, тільки більш жовтіший. Ось. Так, третій, напевно, рожевий буде. Ну, теж світлий. От мені подобається такий рожевий, який, ну, такий натяк на рожевий, не повністю рожевий. Він такий напівпрозорий. Ну, класно. Три поки що подобається. І четвертий фіолетовий. Ось. Ну, всі класні. От із-за цієї палітри, бо я хотіла оці хайлайтери, потім консилери я <laughs> проїхала, бо я не ті замовила. І за цих рум'ян я робила це замовлення. А, до речі, не сказала, ця палітра теж коштувала шість доларів, та як і рум'яна. Так, де від неї коробочка? Як вона називається? Напевно, ось це.
Напевно, це назва Super Shock Highlighter. І ось такі назви хайлайтерів. Так, а далі то я вже докидувала, що було. Значить, я взяла ще одну палітру. Це їхня якась весняна, е, весняна серія дві тисячі двадцять другого року, ця з ромашками. Я думаю, якщо що, продам її. У мене Colourpop, до речі, тут в Франції непогано пішов. Я тоді набрала купу палеток, і майже в мене було щось більше двадцяти палітр. І зараз в мене в районі п'яти лишилось. Не знаю, чи п'ять, чи може навіть менше. Ні, п'ять точно є, десь в районі п'яти. А решта я всі продала. І не знаю, на що знов взяла тіні Colourpop. Ну, не було більше що брати, а треба було, щоб була безкоштовна доставка. Бо не хотілося платити, там доставка якась, ну, немаленька. Так, зараз подивимося. О, тут дзеркала немає, ось такі відтінки. Ну, свотчити я не буду, бо я, <laughs> мабуть, буду її продавати. Тут темно-коричневі, такі персикові, жовтенькі, оранжеві. Ну, мені цікаво, от оцей відтінки, оці два цікаві. Цей персиковий теж цікавий, але мені здається, у мене такий вже є. Ну, така, знаєте, я би сказала, нюдова палетка. Щоб у мене не було сорок палітр, можливо, я би собі її і лишила. А так не знаю. Ну, ще подумаю. Але дуже класно вона виглядає на подарунок. Така весняна, от як зараз на восьме березня, такі ромашки. Класно виглядає і дуже приємна на дотик. Так. І ще в нас лишилось останній продукт, який я теж так докидувала, аби було. Зараз я вам його покажу. Так, тільки треба, щоб все влізло в кадр. І дивимося далі. А ні, ще є два продукти навіть. Так, це що? Це в нас, мені здається, тріо тіней. Такий набірчик, супершоки ці їхні. Я, до речі, їх ще не пробувала. Всі такі жовтесенькі. Так, давайте відкриємо, подивимося. Ой, йо-моє, як його відкрити? Опа. Так, виходьте. Так, давайте дивитися, які відтінки. Це називається Hey Lover. Якось так. Ось такий золотий. Так, давайте отут поставимо. Будемо їх порівнювати, чи вони одинакові. Наступний, другий. Цей вже йде оранжевий. Ось так, For Me.
Ось такий. Ну, подібні, до речі, трішки темніший. І третій, найтемніший, називається ось так. І ось такий темний. Не знаю, можливо, якийсь один собі лишу, ще подумаю. Я так думаю, може, цей середній. Або цей, не знаю. Ну, цей темний точно не буду лишати. Ну, подивлюсь. Ну, ось такий набірчик. І він теж, мені здається, коштував шість доларів за три штучки. Тобто по два долари, але плюс ще податок наклався, ну, то ціна вийшла така нормальна, я вам скажу. І останнє, що я взяла, це блиск для губ. Він був чотири долари, я думаю, ну чому би і ні. Так, тільки його ще треба відкрити. Так, ось такий блиск для губ. Ось сонечко до нас прийшло, так засвітило. Так, ой, подивіться, як красиво. Давайте його відкриємо. Але я зараз перше скажу, який це відтіночок. Не знаю, де це вказано. Ну, ось так він виглядає, але який це номер, я навіть не знаю. Тут ніде не вказано чомусь. Ось тут якась інформація, але це навряд номер. Добре, давайте подивимося, відкриємо. Оп. Аромат вроді нормальний, бо мені м, оці масла на губи Colourpop такий неприємний аромат і на присмак такий не дуже добрий. Тому я боялася, щоб тут був клас. Дивіться, який класний блиск. Це як мультихроми. Мультихром, куча-куча таких блистючок. Ну, дуже красивий. Аромат приємний. Пахне якоюсь олійкою. Ну, не, не такий, як от їхні оці масла для губи. Я не можу користуватись, бо там такий аромат і такий присмак, що, Боже, поможи. Так, уже поставимо сюди. Давайте, може, трохи відсунемо, щоб було видно, бо у нас ще один продукт. А один продукт – це подаруночок, за який я заплатила двадцять відсотків від повної вартості. Але не будемо про сумне, бо це все-таки подарунок. Це ось така палітра тіней. Вона була в подарунок один день. Вона у мене є така палітра, цю я буду продавати. Але як давали в подарунок, то чому би не взяти? Правильно? Це Cabana Club. Так, давайте вам покажу, як виглядає, і, можливо, свотчі зроблю своєї. Ось так вона виглядає. Давайте я зараз візьму свою таку палітру і вам покажу свотчі. Так, ось новенька, а ось і моя палітра. Вже трошки поюзана. І ось такі свотчі на неї.
Ось ці два останні, це ось цей синій фіолетовий. Звичайно, вони плешивять, на очах так само, ну навіть видно по свочах, як вони набираються. Ну, всі решта нормально. Я вже робила макіяж з оцим оранжевим, дуже класний. Ну, і, і робила з синім так само, хоча він плешивить, але я робила якийсь макіяж. Ну, бачите, тут можна і патріотичний макіяж робити, бо є і голубий, і жовтий, і синій. І нюдовий можна якийсь зробити, бо от достатньо нюдових таких коричнево-рижих відтінків персикових. Так, і жовті якісь, бачите, різні блистючки є. Ну, в принципі, така непогана палітра, різностороння. Вона на сайті була, здається, сімнадцять чи вісімнадцять доларів. Ну, значить, три з половиною долари я за нею заплатила, хоча це подарунок. Але двадцять відсотків вони мені порахували. От і все. Ось таке було в мене невелике замовлення. Пишіть, чи пробували ви якісь продукти від Colourpop, чи вам вони подобаються. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!